Добрий день. Продовжимо наші уроки живопису на відстані, бо зараз у нас в Україні вже більше двохсот п'ятдесяти днів іде війна. І, зрозуміло, в таких умовах важко трошки працювати. От, тому у нас була така довга перерва, майже у вісім місяців, але якщо ви хочете продовжувати заняття живописом зі мною, то я спробую дати якісь корисні поради або відповісти на ваші питання. І хоча ми зараз вже не, не можемо знову разом виїхати на пленер, бо не існує вже нашого міста Сєвєродонецька, або воно існує, але зараз знаходиться в окупації рашистами і кажуть, що майже повністю згоріло. Тому спробуємо працювати на відстані, працювати через такий чудовий сервіс, як YouTube. Ну, вітаю вас знову на майстер-класах. Мене звуть Валентин Галімов, я художник, і я буду знову з вами спілкуватися на різні теми, пов'язані з мистецтвом, з живописом, з матеріалами, з фарбами, з пензлями, з, з колоритом, ну і так далі. І так, що перше і головне? Перше і головне, ну, головне, що більшу частину ми розмовляємо про, власне, олійний живопис, тому полотна, пензлі, фарби. Також трошки затронемо питання малюнку, бо малюнок – це є основа. І без вдосконалення малюнку нема сенсу казати про якийсь розвиток. Да? Тому велика частина має бути, велика частина ваших зусиль має бути вкладена також у малюнок. Малюнок – це є така основна дисципліна, яка допомагає поставити вам руку і око, тобто зв'язати їх в один творчий тандем. От, тому про це також будемо розмовляти більш, більш детально трохи згодом. Вітаю вас на каналі Tin-Gali Art. І ми продовжуємо. У нас зараз така чудова осінь. Ми знаходимося у Києві. Не тому, що, не тому, що нам просто захотілося тут бути, а тому, що нас бойові дії зігнали з наших постійних місць. Ну і продовжуємо онлайн. В Україні більше двохсот п'ятдесяти днів іде війна. І незважаючи на те, що е, Іде війна, і зараз, можливо, не час розмовляти про мистецтво. Мені прийшло на думку, що, мабуть, це найкраща мрія наших ворогів – зробити так, щоб все життя у нас завмерло, припинилося, і щоб ми з вами тільки сиділи і тремтіли у підвалах. Тому я думаю, що ми маємо продовжувати робити те, що ми робили, допомагати нашим військовим також, але не забувати про нашу основну і головну діяльність, і те, що життя має продовжуватися, Україна має бути сильною, і ми маємо робити свою справу, а не тільки сидіти і перейматися нашими проблемами, які в нас виникли у зв'язку з цією війною. Бо багато хто з нас зараз вже знаходиться не у своїй затишній домівці, а по різних містах та, та селах, та по різних країнах. Так? Але ми можемо продовжувати разом працювати і отримувати творче задоволення від наших маленьких приємних занять живописом. Тому я вас вітаю знову на моєму каналі і пропоную вам продовжувати малювати, продовжувати створювати цікаві е, речі, е, творити мистецтво, творити гарний настрій. Мистецтво вічно, а рашисти ні. Тому продовжимо.